За миром Божим, за всім цим матеріальним світом, який ми бачимо, стоїть невидимий духовний світ. Біблія нам відкриває та показує, що є ангели, поставлені Богом, які охороняють і слідкують за силами Всесвіту, щоб вони працювали на благо людини. Ангел, який слідкує за сонцем, наприклад, ангел, який слідкує за тим, щоб дощ або сніг йшов, ангел слідкує за водою, за зірками, тобто за всім цим, щоб ми тут взагалі могли жити, щоб ми могли дихати взагалі повітря, щоб було не просто матеріальне щось стоїть, а стоять ангели, які спеціально Богом поставлені для того, щоб вони працювали на благо людини, щоб ми могли взагалі прожити це життя. І життя нам дане для того, щоб ми могли виконати Божу волю. І якщо ми все це використовуємо не на благо, не на виконання Божої волі, а навпаки на зло, то в такому випадку весь цей духовний світ, тому що ми як в акваріумі, наше життя, ці всі ангели, демони, Бог, сатана, вони бачать нас постійно і навіть наші думки. Якщо ми проживаємо нечисто, гріховно своє життя, відкидаємо Бога, то всі ці ангели, вони засудять нас, тому що все життя наше відкрите, і ми нічого не зможемо скрити від